У Житомирській громаді з першого червня соціальні послуги безхатченкам надає громадська організація «Грані можливого». З бюджету Житомирської міської ради на підтримку людей, які опинилися в скрутному становищі, та реалізацію таких послуг передбачили один мільйон гривень.
В Житомирі ми працюємо вже десь два з половиною роки приблизно, ну, два і три десь отак от. Ми нещодавно зареєструвалися вже офіційно як надавачі соціальних послуг. Ми йшли до цього, ми підтягували все на офіційний рівень, і ми зареєструвалися і подали документи на конкурс і на співфінансування від міської ради, уклали договір. І зараз вже, вже перший місяць співпрацюємо з міською радою. Наразі у нас є, працює в Житомирі два будинки, один жіночий, один чоловічий, в яких наразі там знаходиться більше п'ятдесяти людей. Наша організація надає послуги безпритульним, вона надає послуги залежним, вона надає послуги внутрішньо переміщеним особам, які залишилися без житла. Вона надає послуги мам-, матерям, які попали в складні життєві обставини з дітками.
сімнадцятого червня журналісти «Житомир.інфо» вирішили подивитися, які умови проживання організували для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Спочатку завітали до чоловічого будинку, де наразі перебуває двадцять п'ять людей.
Цей будинок, він має два окремих санвузли, один на першому поверсі, другий санвузол на другому поверсі. Є окрема кухня, на якій готується їжа. Є зона для відпочинку, люди можуть збиратися на вулиці, спілкуватися, грати в різні ігри настольні, просто розмовляти, грати на гітарі і думати про своє майбутнє життя.
За словами голови організації, люди, яких прихистили, постійно мають чим себе зайняти.
Потрапляючи сюди, ми влаштували тут деякий графік і розклад з сьомої ранку до десяти, до двадцяти двох вечора людина повністю зайнята, вона прокидається і лягає спати. Якщо людина відмовляється виконувати цей графік, ми якби не перешкоджаємо, це її особисте. Вони по бажанню можуть приймати участь у заходах нашого центру, будинку, тобто це прибирання, там, по щось там по двору робити, там дрова, дрова якісь пиляти, там, допомагати на кухні щось зробити, десь там, ну, якусь виконувати допомогу по будинку. Про коли проходить якийсь час і людина, вона вже відновилася силами, вона може йти працювати самостійно, ми не перешкоджаємо цьому, якщо людина хоче, вона йде і працює собі і заробляє якісь кошти.
У іншому будинку проживають жінки з дітьми. Загалом двадцять дві людини. Тут є декілька спальних кімнат, кухня, два санвузли, кімната для відпочинку.
У нас є графік, ми кожного ранку встаємо, дівчата кожного ранку, немає такого, щоб ми не прибирали.
Кожного ранку йде дежурство, вони прибирають, готують, одні прибирають, хто готує їсти, хто на кухні.
Громадська організація за потреби може надати безхатченкам засоби особистої гігієни, білизну та одяг. Якщо ви потребуєте соціальної підтримки, то зв'язатися з громадською організацією можна за контактними телефонами.